Думав, що я не воняю.
А що воняло ще раз?
Майка од риби воняла, викинула її у мусорку нахуй.
Від... Майку?
Да.
Цю білу?
Да.
Та вона, знаєш, яка дорога, це нова твоя футболка. А як могла вона рибою воняти? Де ти ходила? Жесть, Світлана, з ким ти ходила вчора в Дніпрі? Ти в річку залізала? Чи ти рибу їла?
Що ти боїшся?
Ні, так питаю, за що, як може майка воняти рибою, бляха? Та ти, та ти викинула?
Я. Да.
Мусор? Так її можна постирати.
Да.
Візьми, йди її і постираємо. Іди візьми, скажи, що забула майку. Та це дорога футболка, блядь, вона фірмова. Там фірма, піздець. Біла дуже охуєнна. Іди візьми. Мама тобі постирає. Іди візьми.
Вона сьогодні за машину.
Похуй. Поставиш в кульок, закриєш, щоб не воняло, і все.